Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Подивимось 7-10 днів, перспектива, розвиток подій, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, не забувайте приходити на особисті. Ми вже зараз дивимось пораду на грудень. Дивимось, яким буде ваш грудень. Можемо подивитись, яка буде зима на кожен місяць, кохання, стосунки, фінанси, які основні події, та дивимось річні прогнози, річні розклади. Всіх обіймаємо, хороші, давайте починати. 7-10 днів, які енергії, що буде відбуватись. Або хочеться кудись від кудись піти від когось, щоб вже, знаєте, щоб не витрачати нерви, не витрачати час. Або знайти шлях кращого життя. Ну, в принципі, це одне і те ж саме. Я просто вже не можу або страждати, або постійно віддавати, можливо, якісь втрати були, знаєте, по грошах забирали, били. Вже не можу. Просто сидіти, мовчати, сидіти, нічого не робити, це вже не в моїх силах. Треба все робити з розумом, все робити мудро. Навіть прописати якісь кроки. От щось хочу придбати, переїхати, поговорити з кимось. Прямо в голові або на папері прописати, як я цього буду досягати. Нема часу на, знаєте, вже на якісь роздуми. Вже нема. Я вже розчарована, я розумію, хто мій ворог, я розумію, хто мій друг, я розумію, звідки мені прийдуть проблеми, я це вже бачу, я це вже проходила, я більше не хочу про це говорити. Десь такий буде стан. 7-10 днів, що чекає, що буде. Добре, прогулянки, поїздки для того, щоб збиратися з силами, для того, щоб відновитись. Не діліться ні з ким своїми планами, тільки якщо вам треба, знаєте, не те, щоб порадитись, а щось попросити. Да, ти можеш мені в цьому та в цьому-то допомогти. От ті, хто зараз виберуть позицію, я буду боротись до кінця і будете боротись з якоюсь людиною, тобто, знаєте, ну не роби так, не кажи так, зроби інакше, ви програєте. Тобто ви самі себе дурите в плані того, що людина зміниться, або зміниться якесь ставлення до вас, або якась ситуація зміниться. Ви самі себе дурите. І справедливість ляже на ваші плечі. Чому? Тому що ви не хочете реально дивитись на речі, на життя. Ви дивитесь через той формат, що а якщо отак зробити, то все зміниться на краще. Ну, воно ж по факту зараз не змінилось. Ні? Ні. Тому ви маєте виходити з того, що ви маєте, з того, що відбувається, не домальовуйте собі якісь там надії, мрії, ще там щось.
7-10 днів. Можуть бути подаруночки долі. Треба трошки почекати. Можуть бути. Людина може, коли відчує, що вона вас втрачає, може, знаєте, і інакше почати розмовляти. Але знову ж таки, ті ж самі проблеми потім будуть. Ті, хто зараз закоханий або має стабільні стосунки, вони такими і залишаться. Будуть якісь, знаєте, це торкнеться передбачення інших сфер життя. Коли на роботі якась возня. Обирайте себе. От я хочу так, і все. Якщо ця робота, або це оточення, або ця людина мені цього не дає, я не бачу сенсу далі це продовжувати. Просто чимось займайтесь. Не хочете розривати стосунки, не хочете, знаєте, не думати про колишнього, не хочеться вам постраждати. Займіться якоюсь своєю душевною справою. 7-10 днів порада для вас. 7-10 днів порада для вас. Обирайте перший, другий, третій варіанти. І будемо дивитися. Перший варіант. Тут ви постраждаєте через бездіяльність іншої людини, іншої особи, через секрети іншої особи. Тобто ви, знову ж таки, ви собі домальовуєте. Ой, в мене, ой, вибачте, в мене гарні стосунки, в мене гарний там чоловік, він мене любить. Тобто він не дзвонить, не пише, щось не робить постійно. Ви от, можливо, десь щось будете викладати, потім ви, як він знову і знову вам буде показувати, що я не буду старатись там, де ти хочеш. Я буду робити все для себе. А якщо ви візьмете відповідальність на себе самі, так, я знаю, що моє діло, знаєте, попросити допомоги. Не допомогли, я беру все в свої руки, наче допоможуть інші, і все. І вирішаться всі ваші питання. Але якщо ви будете страждати, а він все одно зробив отак, а родичі зробили так, а на мене так подивились, ви нікуди не поїдете. У вас як відкриваються шляхи кудись. Рух, переїзд, переміщення, знайомства, розмови. Ну, з вами будуть знайомитись. Можливо, ви відразу не захочете нічого, але як варіант, як можливість зараз з кимось познайомитись, от саме першого варіанту є. І можна ж дружити, можна ж просто мати нову людину в житті. Не обов'язково щось минуле викидати відразу, правильно? Другий варіант. Ревнощі вас накривають, невпевненість, ілюзії.
Ви б уже давно все завершили, що почали. Це не про стосунки не розірвали. Це про роботу, про якісь побутові справи, про те, що ви запланували. Ви вже давно завершили те, що почали, ну ніяк, ніяк, ніяк. А я все ніяк. Я нервую, хочу все кинути взагалі, все це життя. Бо я не бачу удачі, не бачу, що я цього саме хочу. Я бачу одні ті ж самі проблеми. Я застрягла, застряг десь, ви ревнуєте. Ви або думаєте про те, що несправедливе до вас ставлення від когось, що вас знецінюють. І це вам заважає, до речі. Ви будете шукати негатив, там, де ви шукаєте, його нема. Те, що вам наворожить, там його нема. Він є, але не там. Розумієте, вам як перекрита жіночність, жіноча сила. Якщо ви чоловік, вам як перекрите взаєморозуміння з жінками. Тобто вам підзакрите життя, але не там, де ви шукаєте. Чистите не там. Третій варіант. Ой, не треба дружити з тими, хто це не вміє. Не треба годувати тих, хто сам може собі заробити і нагодувати себе. От я вас прошу. Ви зрозумієте, про що це. От ви потрапите в цю ситуацію, не витрачайте гроші на тих, в кого вони є, хто може сам собі щось дозволити. Розумієте? Свої гроші для себе, свої ресурси для себе, своя квартира для себе, свій час для себе. Ой, давай дружити, давай стосунки будувати. Тут чоловіки будуть виключно для інтимного зв'язку. Якщо ви в шлюбі, то він... Я не хочу ні про що розмовляти, я хочу відпочити. Ну, от, відпочивайте разом, як коли ви в шлюбі. Якщо це нове знайомство, або ви ще придивляєтесь один до одного. Тут ще така порада, гроші свої приховайте, будь ласка, то потім не знайдете, бо їх знайде хтось інший. Почули? Не треба розказувати, що у вас все добре. Все погано, помираю. Треба жалітися. Прямо от все, все, нічого не можу сама. От прям так треба, дівчата. Ой, ножка, ручка болить. І той, хто прибіжить на цей ваш зов, отой буде потім допомагати і далі. Це маніпуляція. От вам треба цей тиждень проманіпулювати, подивитися, як люди на це дивляться. Якщо ви це не брехня, ну от просто не кажіть правду, значить промовчіть десь, якщо ви не хочете брехати. Просто промовчіть. Я коли не хочу розмовляти, в мене по обличчю все видно. У мене, знаєте, так, у мене монолог такий мовчазний. У мене навіть діти, вони заходять там десь, я на них подивилась, вони зрозуміли, що я їм відповіла. Можна мовчати. Все, по очах все написано. Отак хай тоді в загадках іду і живуть. Що вона замовчала? А що вона так? Ні да, ні ні.
Буде нерви мотати хтось. Не так ти йому відповіла, я там страждав, ти мене не розумієш. Може то так похлопати. Все, от чесно. У вас якийсь буде такий стан, головне, що ви нікого не прибили. Поаплодували і все. І пішла красиво своє життя жити. Какао смачний п'ю, да, гуляю, свіже повітря. Хай вороги повиздихають. <laughs> Отакий буде, дівчата, настрій. Якщо ти зі мною сваришся, то ти мій ворог. Все. Ну, от хоче людина вас вивести на емоції. Перехоче. Перехоче.